Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з числом і цифрою нуль. Дітки, яка це частина доби? Так, це ніч. А що ми бачимо на небі? На небі місяць та зірочки. Давайте з вами порахуємо, скільки зірочок на небі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте позначимо цифрою. Сім. Ось ніч закінчилася і змінилася на яку частину доби? Так, на ранок. Зірочки почали зникати. Скільки в нас було зірочок? Сім. Зірочки почали зникати і залишилося три зірочки. Давайте дізнаємося, скільки зникло зірочок. Сім мінус три дорівнює чотири. Отже, чотири зірочки зникло. А зараз у нас на небі було три зірочки. Позначимо числом. Три. І зникло дві зірочки. Давайте вирішимо цей приклад. Від трьох відняти два дорівнює один. На небі залишилась одна зірочка. Ось сонечко піднялося ще вище і зникли усі зірочки. Отже, запишемо приклад. Отже, була одна зірочка, відняли одну, тому що вона зникла, і залишилося нуль зірочок. Отже, скільки зараз на небі зірочок? Жодної, тобто нуль. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо, де стоїть цифра нуль у числовому ряду. Так, вірно, дітки, число нуль стоїть самим першим перед цифрою один, тому що ми з вами пам'ятаємо, що нуль нічого не означає. Давайте з вами порахуємо.
нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось, дітки, скільки цифр ми з вами вже вивчили. А зараз будемо вирішувати цікаві задачі від цифри нуль. На автостоянці стояло два автобуси. У перший автобус сіли пасажири. Давайте з вами порахуємо, скільки пасажирів сіло в автобус. Один, два, три, чотири. Всього чотири пасажира. Позначимо числом. А в другий автобус скільки сіло пасажирів? Жодного не сіло. Отже, в перший автобус сіло чотири пасажира, а в другий сіло нуль. Позначимо числом нуль. Отже, скільки в обох автобусах пасажирів? Запишемо приклад. До чотирьох додати нуль дорівнює чотири. Працюємо далі. Ось стоїть дерево, а до нього пристрибало три білочки. Скільки було білочків біля дерева? Нуль. А пристрибали скільки? Три. Давайте запишемо приклад. До нуля додали три дорівнює три. Отже, стало три білочки. Дітки, запам'ятайте, якщо ми до нуля додаємо якесь число, то буде те ж саме число, яке додали. Ось стоїть ялинка. Скільки біля неї тваринок? Жодної тваринки. Отже, позначимо числом нуль. Молодці. Ось до ялинки прискакали два зайчики. Скільки зайчиків біля ялинки? Так, два. Складемо вираз. До нуля додати два дорівнює два. Отже, стало два зайчики.
Вдень на галявині літали метелики. Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять метеликів. Сонечко сіло, настав вечір. Метелики полетіли. Скільки на галявині метеликів? Жодного, тобто нуль. Запишемо вираз. Від п'яти відняти п'ять дорівнює нуль. Молодці, малята! На квіточки прилетіла одна бджілка. А потім прилетіли ще бджілки. Порахуйте, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки стало бджілок? Давайте запишемо вираз. Була одна бджілка, позначили числом один. Прилетіло вісім бджілок, позначили числом вісім. Стало дев'ять бджілок. Молодці, малята! Марійка гралася з лялькою. Скільки в неї ляльок? Одна. А Катеринка гралася з пірамідками. Скільки пірамідок? Вірно, три. Скільки іграшок у дівчаток? Запишемо приклад. До одного додати три дорівнює чотири. Отже, у дівчаток чотири іграшки. Молодці! У спортивному магазині продавали м'ячі. Порахуйте, скільки їх. Вірно, п'ять м'ячів. Продали один м'яч. Скільки м'ячів залишилося в магазині? Запишемо приклад. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Чудово, малята! У дівчаток було скільки кульок? Порахуйте самостійно. Так, дев'ять кульок. Дівчатка відпустили у небо п'ять кульок. Давайте запишемо вираз. Від дев'яти відняти п'ять дорівнює чотири. Отже, чотири кульки залишилося у дівчаток. Молодці, малята! Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. До наступної зустрічі! До побачення!